Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо поробку хлопчика із Роблокса, зробимо у вигляді кошика. Для цього нам знадобляться ось такі деталі. Дві деталі голови я вирізаю з фоамірану бежевого кольору. Вирізаємо ці дві деталі. Тепер вирізаємо волосся. Обводимо шаблони, волосся буде складатися з двох частин. Ввожу все бамбуковою паличкою, щоб не залишилося слідів. Перша частинка і друга частинка. Вирізаємо їх. Тепер нам треба вирізати очі. Вони різного розміру, одне кругленьке, інше продовгувате таке. Ось так. І вирізаємо також бровки. З фоамірану білого кольору вирізаємо ротик. Із фоамірану з блисківками вирізаємо зірочку. Тепер нам треба підготувати серединку кошика. Це у нас довжина листочка А4 і ширина 6 см. І також вирізаємо ручку. Вона у нас шириною 3 см. Я все це буду склеювати на клей титан, можна також на клей пістолет. Намічаю собі серединки і саме від цих серединок буду починати клеїти. Змащую край і, стикаючи серединки, притискаю. Потім змащую інший край.
Добре-добре притискаю і даю час висохнути. Тепер будемо приклеювати іншу частинку. Для цього змащуємо край серединки і притискаємо по центру другу частинку. Теж добре все приклеюємо. Де потрібно, додаємо клею. Тепер склеюємо волосічко, спочатку дві частини разом, а потім вже до деталі голови. Змащую все добре клеєм і притискаю. Тепер приклеїмо оченятка і ротика. Залишилося приклеїти зірочку і приклеїти ручку. І ось такий кошик з хлопчиком із Роблокса у нас з вами вийшов.